Та поміняй колір, бля, прошу, хоч один разочок.
Є.
Ні, я думаю, не сьогодні.
Або дай танк, нахуй. Ти теж задонатив чи ні?
Да ж да, да, я чекаю.
Блядь, це піздець, нахуй. У, є фіолетове!
О!
Давай! Давай пиздати! Давай пиздати! Дай пиздати! Дай! Єбать, танк!
Там!
Танок! Та ну нахуй!
І що це за залупа?
Та ну нахуй!
Арта!
<laughs> Тут немає.
Ні, це не арта. Та ну нахуй контент пішов! Да сюда, блядь!
Що це?
Нормально.
Це танок, блядь, восьмого уровня.
Я їбу!
Що це?
Танок.
Восьмого уровня це новий туми.
ПТшка.
Я їбу!
Все, Денис іде, блядь, кидати всі гроші, блядь. <laughs>
Як тобі таке, Денис?
Ну, бля, ну я поки, виходить, зараз в проіграші.
Це...